Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і знову свіженька пропозиція лише з аукціону. Kia Niro 2020 рік. Травень 2020 року автомобіль виїхав з автосалону в Нідерландах. Рестайлінг чистий 20 рік. Має 20 рік українську мову, має три фази. Даний автомобіль йде в чорному металіку, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Все в оригіналі, без жодного підфарбування, перевірено електронним товщиноміром фарб. Легкосплавні диски, гума, як завжди, в хорошому стані на автомобілях в Нідерландах, тому що проходять автомобілі техогляд. Ледовське світло задніх стопів, вже йдуть рестайлінгові оновлені задні стопи в 2020 році. Задня гума Michelin, як ви бачите, протектор досить хороший. Задні вікна затоновані, заводське тонування. Такий автомобіль, рестайлінг Kia Niro, 64 кВт батареї, приїхав лише з аукціону. Ледовське світло, ближнє, дальнє, досить гарне світло в нічну дощову погоду. Водій не напружується, класно освітлює дорогу, перерізає світло звичайних галогенного ламп. Так, трифазна зарядка присутня в даному автомобілі, тепловий насос в всіх автомобілях Kia Niro Executive Line в Нідерландах присутній. Максимальна комплектація в рідній фарбі і саме основне з чесним пробігом. Не один клієнт, який в нас купував автомобіль, переконався, що чесний пробіг. Пробувавши шукати в Україні з чесним пробігом, кажуть, пробіги скручені або наполовину, або на 100 тисяч. Відповідно, якщо в Україні скручені пробіги на 100 тисяч, то різниця в ціні до 3 тисяч доларів на автомобілі. Ми ж знаходимося в Нідерландах і відразу вам показуємо автомобілі, їхні стани і розказуємо технічний стан по підшипниках, сох батареї. Автомобілі лише з аукціону. Йде JBL музика, пам'ять сидінь, електросидіння, тримання полоси в 2020 році є така класна амбієнт підсвіточка в салоні. Підключили ми комп'ютер, щоб не бути голослівними. Підключили для того, щоб Показати сох батареї даного автомобіля. Сох стандартного продукту і сох даного автомобіля йде 100%. У 2020 році йде вже оновлена така велика мультимедіа. Збоку є також амбієнт підсвіточка. Підігрів сидінь так само є, як в 2019 році. Підігрів керма, охолодження сидінь, максимальна комплектація Executive Line. Клімат, місце для бездротової зарядки телефону, а також є виходи 12 вольт USB. Так, мультикермо шкіряне, є адаптивний круїз. І саме основне в даному автомобілі чесний перевірений пробіг 107 746 км. Так, батареї в даному автомобілі надійні. І життя батареї 100% навіть на 107 тисяч. Купили ми автомобіль з пробігом 158 тисяч. Також там було життя батареї 100%. Надійність корейських автомобілів за себе заявила добре, і люди тому купляють Hyundai Kona, Kia Niro. Будь ласка, підігрів задніх сидінь, гарний шкіряний салон, пластики в хорошому стані, карти дверей також в хорошому стані. Автомобіль більший від всіх решта по своїх розмірах і, відповідно, багажне відділення також більше. Є два зарядних пристрої. Один від звичайної розеточки, другий кабель швидкісний. Далі в цьому автомобілі йде аптечка, набір ламп, 4 жилеточки. Також в тому автомобілі йде зйомний фаркопчик, компресор, смола для підкачки коліс. Також йде в Executive Line сабвуфер багажнику. Так, пластики тут також в хорошому стані. Автомобіль відповідає своєму пробігу. Так, і на даний автомобіль буде супер ціна. Чистий 2020 рік, сох батареї 100%, автомобіль в рідній фарбі, підшипники не гудуть, максимальна комплектація. Автомобіль з чесним перевіреним пробігом. Кого зацікавить даний автомобіль, не зволікайте. Ціна буде досить-досить хороша. Один ціна дня.
Тому телефонуйте 050 565 08 17. Знаходжуся я в Нідерландах, тому бажано телефонувати WhatsApp, Viber. Є багато інших автомобілів, також цікавих. Лише прийшов з аукціону біленьке Kia Niro. Також максимальна комплектація Executive Line. Автомобіль також має сох батареї 100%. Зараз автомобільчик стоїть на зарядці і пробіг має 113 310 кілометрів. Також Executive Line комплектація. Ще один біленький Kia Niro. Також 2020 рік. Також автомобіль має сох батареї 100%. Так. І сьогодні ми купили дві Opel Ampera для наших клієнтів. Це білу графітову, ще є в наявності білесенька. Ми купили срібну і графітову, а в наявності є ще білий колір. 64 кВт батарея, автомобіль в дуже гарному стані. Батарея йде в даному автомобілі замінена згідно відзивної компанії. Не тому, що там батарея просіла, там була відзивна компанія на ці батареї, пов'язана з ізоляцією цих батарей. Батареї попередні також добре працювали, просто мали нюанси з ізоляцією. Даний автомобіль має гарний пробіг, має гарний практичний колір, біленький благородний колір. Максимальна комплектація також Executive Line. Такі чорні з срібним диски, безключовий доступ, датчики сліпих зон, сіренький невимушений салончик, музика Bose, пробіг 110 тисяч. Ну, цей автомобіль не уступає по пробігу, Kia Niro. Тобто на дану хвилину запас ходу 330 км. Виключимо кондиціонер. Маємо 384. Це ще до кінця не зарядився даний автомобіль. При повній зарядці автомобіль буде проїжджати 417 км. Зараз автомобільчик стоїть на зарядці, йде зарядка батареї. На ранок завтрашнього дня автомобіль буде повністю заряджений.
Така йде карбонова панель в автомобілі, амбієнт підсвіточка, два ключики, безключовий доступ. Досить зручно розміщена переключатель передач, шкіряний салон, підігрів сидінь, передніх сидінь, задніх сидінь. Така Opel Ampera. Обов'язково постараємося зробити огляд на неї. Досить класна є в наявності. Також є інші автомобілі 2019 року. Kia Niro, є Hyundai Kona, є гольфи електричні. Hyundai Ioniq бувають, але на даний момент цей чорний проданий, клієнт його має забрати. Гольф електричний 36 кВт, графітовий колір є в наявності. Ще один гольф 36 кВт є в наявності. Hyundai Kona морська хвиля є в наявності. Такий сіренький гольф на класних дисках також є в наявності. І Kia Soul 40 кВт батарея також є в наявності. Ще виграли на аукціоні максимальна комплектація Kia Soul Executive Line. Тому кого цікавлять електричні автомобілі, дизельні чи гібридні, також є багато інших вантажних фургонів на другій половинці даного автомайданчику. Такі бувають автомобілі, як Kia EV6, 6. Даний цей автомобіль проданий Kia EV6, є Passat 1.6, автоматичні коробки передач, Full LED оптика, є Volkswagen транспортери, трафіки, спринтера. Ну це на другій частині автомайданчику. Звичайно, кожного тижня я роблю загальний огляд що нового. А сьогодні супер пропозиція, супер ціна дня. Kia Niro, чистий 20-й рік, з трьохфазною зарядочкою в чорному нарядному кольорі, весь в рідній окрасі, перевірено, все, підшипники не гудуть, окрас рідний, сох батареї 100% і супер ціна. Звати мене Омелян, підписуйтесь на канал, діліться відео з друзями. Купуємо автомобілі в Нідерландах з чесними пробігами, відправляємо в Україну, розрахунок за автомобіль в Україні біля автомобіля. Дякую за лайки, вподобайки. 050 565 08 17. Телефонуйте.